Це було в 2 часа 12 минут. Ну, в мене тут охорона відеонаблюдення і як людини-охоронника в мене немає. Є у сусідів. От, і у сусіда водій вернувся з рейсу, бо те саме, він був на підприємстві, він, ну, вибух, він почув це все діло, побачив, що горить палатка в мене, позвонив шефу своєму, той перезвонив мені, він визвав, ну, МЧСників. Я коли вже приїхав, я приїхав там через, ну, буквально, це було 2:12, 2:36 позвонив мені Юра, сусід. А я вже десь був, ну, в 3 часа я вже був тут. Ну, МЧСники закінчували гасити тут, от це все діло, ну, заливали водою. Ну, от, і, ну, якось так. Потім приїхали поліція, СБУ і так далі. Там составляли акти, бумаги. Один автомобіль я його в прошлому році купив за 30 тисяч доларів, другий теж за 30 тисяч. Цей стоїть ще більше, ця машина теж, вони всі стали. Ну, там обладнання не таке коштовне, але немає жодного вікна, двері. Кришу, ви бачите, теж розбило. Це тільки шифера скільки треба, щоб його перекрити. Ну, є чим займатися.
Ми виробляємо модульні котельні по всій Україні, які базуються на твердопаливних, на газових, тобто всі види палива. Тут у нас виробництво. Падали осколки, пошкоджень пожару немає, але пошкодження суттєві. Коли заходиш у двір і дивишся, що повністю кругом лежить скло. Вибито було як і в цехах, так і в офісних приміщеннях. Якщо навіть не були вибиті вікна, то всередині попадали лутки дверей, повибивалися, ну, тобто попадали картини, попадали часи, порозбивалися. Ходило ходором все виробництво, скажімо так.
Для підтримки юридичних осіб, які зазнали втрат у зв'язку з агресією Російської Федерації, ми єдине місто в Україні, яке дає компенсацію не тільки фізичним, а й юридичним особам. Сума компенсації складає 50 тисяч гривень у разі пошкодження майна, яке знаходилось у власності, ну і знаходиться, бо ж можна відновити. І 100 тисяч, якщо такий об'єкт, який знаходився у власності, зруйнований.